У жовтні двадцять четвертого року директор департаменту охорони здоров'я Левон Нікогосян прозвітував, в чотирьох міських лікарнях встановлені і працюють сонячні електростанції. Такі ж модулі планують встановити майже в кожній лікарні Одеси. Втім, журналісти сайту «Думська» провели дослідження закупівель і з'ясували, сонячні батареї в одеських лікарнях коштують вдвічі дорожче ринкової вартості, і мова йде про мільйони переплати. Як ви вважаєте, хто має мер контролювати такі тендери, до того, як на них звернуть увагу журналісти, чи правоохоронні органи, та як зупинити розкрадання та зробити міські закупівлі більш прозорими?
Ну, типичная ситуация на самом деле.
Ну, типова ситуація.
Я считаю, и мэр, и правоохранные органы в полной мере должны это контролировать.
Насправді вважаю, що і мер, і правоохоронні органи повною мірою повинні це контролювати, тому що це їхнє завдання.
Ну, потому что это их задача. Мэр должен обеспечивать благоустройство города, следить за всеми этими делами, а полиция должна охранять э, наши права.
Мер повинен забезпечувати благоустрій міста, стежити за всіма справами, а поліція повинна охороняти наші права.
Є відповідні органи і є там чіткий розподіл та механіка. Тобто я думаю, що якось так.
У меня сын, э, он экономист-аналитик, вот как раз в конгломерате этих аптекарских фирм, которые на пол Одессы вот все это делают.
У мене син, він економіст, аналітик, ось якраз в конгломераті аптекарських фірм, які на пів Одеси. Ось все це роблять і ніяк і нічого з цим не зробити.
И никак это, ничего с этим не сделать.
У нас, мне кажется, никак не припиниться.
У нас, мені здається, це ніяк не припиниться.
Пока не начнут расстреливать или отрубать руки, мне кажется, не получится ничего.
Поки не почнуть розстрілювати або відрубувати руки, мені здається, не вийде нічого.
Это я так, конечно, шучу, но по факту так и есть.
Це я, звісно, жартую, але за фактом так і є.
Если человек не наказан, то он урод не сделает жизни.
Правоохоронні органи, напевно.
Выше озвучивать в соцсетях, наверное, в в средствах массовой информации, что э, э, очікуємо ваші пропозиції.
Ну, вони за це зарплату і отримують. Мер може якесь там рішення ухвалити, а правоохоронні органи на те вони і правоохоронці, аби контролювати.
Вот оголошується какая-то, допустим, чтобы была э, огла, огласка была, чтобы была огласка.
Якщо буде розголос, ну принаймні буде хоч якась прозорість.
Если будет огласка, у кого есть что сказать, конечно, будут критиковать, но, по крайней мере, какая-то будет хоть прозорость там.
А якщо все буде робитися тихцем, немов ну робиться і робиться, не буде розголосу, не буде результату.
Если
Я думаю, что бухгалтерия міськради контролировать это.
Я думаю, що бухгалтерія міськради має контролювати це. Ну так, це їхня робота. Рахунки, перекази, гроші, відрахування, перерахування.
Это ихняя работа.
Громадський контроль повинен бути.
Счета, переводы денег, отчисления, перечисления.
Якщо буде громадський контроль, менш корумповано все буде, менш підкупне.